Що, два попробуй? А?
Ти що, зараз, зараз буде сівалка вісім горнув.
А? Ну все, все, так, так.
Так, що, я привіз, коротше, пшеничку. Два мішки в багажнику. І два тут, одного вже засипав. Коротше, я на подвозі сьогодні. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, в нас нове придбання. Брат, коротше, купив собі дискову, дискову борону ось таку. Новенька. На, на вісім тарілок, там, здається, один і вісім захвата. Ну, взагалі тракторик її не відчуває. Дивіться, яку картиночку робить. Дискуємо стерню сьогодні. Коротше, виїхали на таку невеличку халтурку. Коротше, гектарчик поля. Тут дядько попросив задискувати і відразу посіяти. Ну, коротше, сьогодні приїхали всі гуртом. Я на Волжанці. Тато каже, зерно треба підвезти, бо все одно якби на гектар поля в сівалку засипати і їхати по дорозі, каже, ну, не дуже. Ну, коротше, дискує на нормальну глибину, бо дощиків у нас пройшло. Стерню ми не палили, це їх хтось спалив, знаєте, як ото підпалять, за вітром все горить. І, коротше, вже один город посіяли. Зараз покажу. Ось з цієї сторони брат вже задискував, дивіться, яка, яка площа вийшла. Та ідеально, і оранки не треба.
Чому вирішив собі купити дискову, хоча в нас є е, півтора метра. Ну, коротше, він живе трошки далі від нас, там десь ну, п'ять кілометрів. І кожного разу їздити, позичати, брати. То теж, знаєте, поки, поки заїдеш, це ще півгодини часу займає, а плюс резина кожного разу стирається. Ну, то вирішив, каже, куплю своє, є своє. А то це сьогодні приїхали двома тракториками зразу, щоб не ганяти, не перечіплятися. Трошки зносить, тому що тут такий схил і борозна. От така от картиночка виходить. Зараз п'ять хвилинок, там тато ще, там дядько під'їхав до нього, знайомий його товариш. Зараз п'ять хвилинок, воно зразу підсухає на сонечку і зразу сіємо. Оце така в нас сьогодні робота. Так, друзяки, це наша волжаночка. Звісно, старенька, сімдесят восьмого року, здається. Але роботу робить. Пригрузив її трошки, то вона пре по полі, що танк. Ну, реально, як джип їде. Тому що тут ззаді ресори, то воно взагалі не відчуває. Спереді там теж надійна, надійна підвісочка, там на шкворнях, хто знає, що це таке. Тобто, головне вчасно мастити його все. І вона пече. Чи стоїть?
Блять, я ж гідравліку не добрати, я нічого.
Ну таке.
По дискованому сіяв, я по ораному сіяв зразу.
Отак, друзяки, от працюємо, тато сіє. Зараз брат того города додисковує, я трошки сяду, покатаюся на тракторі. Бачите, зразу видно, де посіяно. Люкс. Тут ще не сіяна земелька підсихає зразу. Отак крутимось в цьому селі.
Ну так, робота, робота йде. Ну так, гарненько виходить, і сіється класно, і дискується гарненько, аж самому подобається. Так, друзяки, нагадаю вам, що це, коротше, два трактори брата. То в нього чотириста четвертий Донгфенг, а це двісті сорок четвертий. Там сорок коней, а тут типу як двадцять чотири. Чому своїм не їхали? Тому що ну, вже старенький трактор, ну, типу, роботу всю робить, всю ту саму. Але тут навіска в цьому трошки, трошки сильніша. Тому так рішили. Поїхали до нього, взяли одного, другого трактора і поперли працювати. Так, ось така дискова, новенька. Трошки догрузили. Три камінчика таких. Ну, нове є нове.
Так, друзі, що ми приїхали на крайній город, тут десь п'ятнадцять соток, може трошки більше. Зразу засіяли, засипали тато сівалку, бо сіємо своїм зерном. Протравлене. Ну що ми, досіваємо. Дискова справилась сьогодні класно. Тракторик працює, брат його старається лишній раз, каже, не глушити, хай, хай тарабанить собі, хай рохкає там. Так що, я думаю, ця дискова справилась не хуже цієї АГДшки. Ну, нормально, я думаю. Ну, коротше, досіваємо вже. Тато там поперек відсіває, і ще тут десь два проходіка. Поперек. І буде сьогодні, будуть обжинки. Так, і відсіваємо з ворота. Можливо, треба було на початку відсіяти, ну нічого, зараз відсіємо.
Так, ну все, друзяки, робота зроблена на сьогодні. Завершуємо на цьому відео. Так що всім дякую за перегляд. Бачите, китайська техніка працює, виручає. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока.